Кременчук – місто, де попит на книги не зникає навіть у часи цифрових технологій. Сьогодні ми вирішили запитати самих кременчужан, які книги вони читають та які жанри їм найбільше до вподоби.
Надаю перевагу детективам, фентезі, такому чомусь, де є скриті сюжети. Вони менш з банальним кінцем.
Несподівана вакансія. Це Джоан Роулінг написала, яка Гаррі Поттера написала. Жінка навіть в кінці ридала. Дуже емоційний сюжет.
В основному професійна література, а так можу читати і художню літературу дуже різну. Ну, в основному люблю Кінга, <laughs> насправді, читати.
В основном военные, я бывший военный, как служили до меня, как во время моей жизни.
Як відзначають у книжкових магазинах, наразі люди все частіше починають цікавитись психологією.
Наразі кременчужани активно скуповують, я б навіть сказала, психологію, особливо книжки Станчишина, він якийсь у нас бестселер вже незамінний. А ще популярні книжки Гріна сорок вісім законів влади, і в нього ще вийшла майстерність та мистецтво спокуси.
Для когось книги з психології – це можливість краще розуміти себе та оточуючих, а для когось – інструмент саморозвитку.
Психологія. Ну і емоційний інтелект для дітей. У мене просто троє хлопчиків, тому вивчаємо виховання, як правильно підхід до них мати, щоб розуміти, які емоції, як себе поводити, коли вони трохи балуються.
Книга по психології зв'язана зі стосунками. Мені було цікаво, я розбиралася в психології людини, хотіла зрозуміти, чому саме так людина себе поводить.
Зараз читаю «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Дуже цікава книга. До цього про есенціалізм книгу читала. Теж дуже цікаво, раджу всім почитати. Це про справи і про те, як їх упорядковувати і бути дійсно ефективним.
Наукова література стає вибором тих, хто прагне глибше пізнати світ навколо нас.
Я читаю тільки наукову літературу, працюю і до художньої не торкаюсь. Що касається там сільхозтематики, щодо там виробництва, щодо зберігання і обробки зерна, там цікавлюсь, виробництво олії, ну, такого плану.
Детективи, трилери та фентезі – це жанри, які занурюють читачів у світ інтриг та пригод. Хтось полюбляє розгадувати загадки та слідувати за логікою сюжету, а хтось вирушати у фантастичні світи, де все можливо.
Детективи популярні зараз Рут Веа книжки. Взагалі всі її книги наразі розбирають. Оця остання вийшла про університет. Якраз те, що треба на осінь. Це буде трилер про дівчину, яка вийшла з в'язниці, шукала роботу, і її взяли тільки на одну вакансію служницею в багатий будинок. І вона почала помічати різні дивацтва і розгадувати ці секрети. «Чорний телефон» теж є екранізація.
Це написав Джо Гіл, це, якщо хто не знав, син Стівена Кінга. Дуже напружений трилер, дуже класний, теж новинка. А розбирається зараз теж дуже швидко і відгуки дуже хороші.
Також наразі великим попитом користуються книги українських авторів.
Зараз популярними є книжки Павлюка і «За Перекопом є земля». Це дуже важлива книга про Крим, а про те, що насправді там люди не сиділи і не чекали, коли до них прийдуть освободітелі, а навпаки там було багато про українського народу. Це от авторка, вона журналістка, вона прям а, брала інтерв'ю у людей, які жили в той період там, і на основі цих а, свідчень вона написала свою книжку.
Отже, попит на книги серед кременчужан, як і по всій країні, зростає. І це підтверджує, що любов до читання залишається важливою частиною життя багатьох українців, особливо у непрості часи. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.